На годиннику шоста тридцять ранку. Я не знаю, чути вам зараз це чи ні, але на вулиці дуже красиво співають пташки. Так тихо, спокійно, не те, що вночі було дуже сильно гучно, два рази щось гепнуло настільки сильно, що аж будинок затремтів та ем, сигналізація машин спрацювала. Але давайте не будемо про погане. Е, всім привіт, <laughs> мене звати Крістіна. Ласкаво прошу на мій канал, то мій новий влог. Сижу на балконі без макіяжу, допиваю свою ранкову каву і налаштовуюсь на цей чудовий і дуже важкий, насичений по справам день, тому що сьогодні треба зробити. По-перше, найголовніше, що сьогодні треба зробити, це фотографії малим на закордонний паспорт. Я вже робила їм фотографії, сама витратила на це купу часу, сил, нервів, роздрукувала ці фотографії. І вчора, коли я їздила робити, оформлювати собі закордонний паспорт, я взяла з собою ці фотографії, щоб запитати у них, чи підходять ці фотографії, чи все нормально з ними. І вони мені сказали, що ні, ці фотографії не підходять, тому що вони дуже темні і у дітей відкритий рот, тому перероблюйте. Це все, звісно, дуже хорошо, але зараз сфотографувати дітей, особливо на документи, це просто місія невиполнима. Просто вони крутяться, вони кричать, вони не дивляться в камеру, у них це постійно відкритий <laughs> рот. І вчора після занять я повела їх уже в ательє і там намагалась фотографувати Олівію, намагались фотограф сфотографувати Олівію. Наче вийшла фотографія, але потім ми побачили, що вона розмита, тому треба перероблювати. Коли ми почали знову це робити, фотографувати її, вона крутиться, вона не дивиться в камеру, і в ітогі вона почала сильно плакати. Я взагалі відмовлявся навіть заходити туди. Я не знаю просто, <laughs> як мені це зробити. Просто відчуваю, що сьогодні я витрачу знову купу нервів на те, щоб сфотографувати дітей на паспорти, паспорта, на документи. А хто тут прокинувся? Хто прокинувся? Добрий ранок. Хто тут прокинувся? Кажу, боже мой. <laughs> Добрий ранок, яка ти пелехата, Олівка, да? Також треба зробити звичайні побутові справи, поприбирати, поскладати речі, попилососити, помити підлогу. Коротше, навести порядок у квартирі. І ще важлива справа на сьогодні – це приготувати торт, бо завтра у цієї красуні день народження. Да? Справ дуже багато, всі вони потребують багато сил і нервів, особливо фотографування дітей на документи. Сьогодні це просто крайній термін, як це треба зробити, тому що вже завтра мені треба їхати у міграційну службу та подавати документи для оформлення паспортів дітям. Я не знаю, як мені з цим впоратись. Це буде дуже важко, морально, емоційно, але нічого. Впораємось. Да? Сподіваюся, все пройде добре і швидко. Без психів, без сльоз і без криків. Гляньте, хто тут у мене. Пошли, йдем. Быстренько сфотографировалась. Да? Все пройшло дуже быстро и хорошо. Да? Понюхай цветочки. А ну понюхай. Понюхай. Пахнуть? <laughs> Тепер йдемо фоткати Тьому. Який ти модний, да? Пішли. Взяла ще тюльпанів. Тьому сфотографувала з горем пополам. Дивись, який ти молодець. Умнічка. І ще раз, ану. Що ти знайшов, Тьома? Кульбабка? Дитина забрала у мене тюльпан і посадила назад в пісок. Їх в вазочку треба з водичкою поставити. Пісочок їм не поможе уже, Тьом. Сходила, забрала фотографії. Просто подивіться, яка красота. Я не можу. У Тьоми, до речі, тут дуже добре видно, що у нього різного кольору очі. Звісно, Тьому було набагато складніше фотографувати, тому що він постійно крутився, він посміхався, він не хотів дивитись в камеру, довелося вімкнути мультики, щоб він просто <laughs> відволікся і дивився хоча б трошечки в камеру. Олівка взагалі там буквально з другої, третьої спроби вийшла ось ця красота. Зараз хочу зробити маленькі гостинці для дітей куми. Для цього мені треба барні, сік, маршмеллоу.
Можниця, да? Хочеш помішати? Іменинниця пішла дивитись на свій торт. Да? Тобі подобається, Лівка? Подобається? Дай цьому. І мене цьому. Сьогодні п'ятниця, двадцять п'яте квітня, і сьогодні день народження, другий день народження Олівії. Нашій донечці сьогодні два роки. І якщо чесно, я й досі не усвідомлюю, напевно, того, що моя молодша донька вже така велика, що їй вже два роки. Ну, типу, я тільки ось наче її народила нещодавно. <laughs> Забирали мене з пологового з нею, пішов дощ, пам'ятаю, ми ще в пальто тоді ходили, тому що було прохолодно.
А їй тепер вже два роки. Боже мій, я дивлюсь на фотографії і відео, де вона от тільки народилась, її перші години, перші дні життя. Вона така малесенька, така малесенька, так на Тьому ще схожа. Крістіна, тільки не плач, не плач, пожалуйста, хватить сльоз в твоїй житті, боже мой. Як же швидко ростуть діти. От знаєте, кажуть, чужі діти швидко ростуть, а свої ростуть ще швидше. От так і є. Просто ти не помічаєш того, як швидко вони ростуть, як вони змінюються. Ми не будемо святкувати день народження Олівії, просто от прийде дідусь, і ми от всі разом е, з'їмо тортик, який я приготувала вчора ввечері, його готувала сьогодні зранку, прикрашала, витратила на це кучу нервів і сил. З першого <laughs> разу мені не, не вдалося зробити бісквіт, він у мене згорів, але з другого разу все вийшло і пахне це просто неймовірно. Виглядає, прикрасила. Я спочатку хотіла його по-іншому прикрасити, але прикрасила от так, як я показала. І мені дуже подобається, як вийшло. Ще вставлю туди свічку і все. Сподіваюсь, він дуже смачний, цей торт. Поки малі на заняттях, я йду в міграційну службу, щоб оформлювати їм паспорти.
Enough. No, I can't get enough.
Ну що, документи подала. Тепер хочу зайти в кав'ярню та випити каву.
I'm thinking of taking my time, messing my life, swear I don't mind. Say that you'll stay holding me close, swear it's alright. Yeah. Baby, I feel the rush.
Сезон айс-латте відкрито. Боже, як смачно. Я не можу.
Baby, I'm missing you. Everything that you do makes me love you.
Яка ти гарненька, да? Ну.
Oh. Tell me everything. You know I'm listening. Hours pass us by. Yeah, we could talk all night. Taking my time, messing my life, swear I don't mind. Say that you'll stay holding me close, swear it's alright. Baby, I feel the rush. Everything that you touch turns to gold. I know. Baby, I'm missing you. Everything that you do makes me love you. Babe, I feel the rush. Every You touch.
Та ти що?
Baby, I'm missing you.
А.
Everything you do. Baby, I feel the rush. Everything that you touch tastes good. I know. Baby, I'm missing you.
Вдома стало набагато більше іграшок, і хочу зараз вам показати, що тут дітям надарували. Перше, що мені потрапляє тут під руку, це ось такий кіт на поводку, якого подарував дідусь, і він робить ось так. Сережина двоюрідна сестра подарувала Тьомі ось таку машинку та лялечку малесеньку. Треба її покласти у візочок до інших ляльок. Хрещений Олівії подарував тут смаколики, шоколадки різні і камера. Справжня дитяча камера. Вона реально фотографує, і Тьома вже наробив купу фотографій на неї. Хрещена Олівії подарувала ось таку малесеньку сумочку. І ще ось такий набір для ліплення пластиліну. Такі багаторазові зошити у нас є. Я показувала в одному з своїх нещодавних влогів їх, і вони дуже класні. Тут зошит і пластилін. Діти люблять ліпити, тому це обов'язково їм сподобається. Дякую, Альона. Ну а від нас з Сережею декілька подарунків. Ось така шнуровка, щоб розвивати дрібну моторику. Мозаїка, музичний планшет, тут звуки музичних інструментів, тваринки, пісеньки, мелодії, віршики. Набір для прибирання. Веник, совок, відро, просто повний комплект. А, покакать? Іменинниця наша. А ну-ка, де? Де? Отак. Happy birthday to you. На. Я вже буду закінчувати це відео, сподіваюсь, воно вам сподобалось. Обов'язково залишайте свою думку стосовно цього влогу внизу, в коментарях пишіть, що вам сподобалось, що не сподобалось, які б ще відео ви хотіли побачити у мене на каналі. Звичайно, підписуйтесь на мене, мені буде дуже приємно. А ми з вами дуже-дуже-дуже скоро побачимось. Бувайте!
Baby, I'm missing you. Everything that you do makes me love you.